Друзі, привіт! До вашої уваги ємності для зберігання овочів від німецької торгової марки Ernesto, які ідеально підходять для збереження свіжості та аромату продукту. Їх можна мити в посудомийній машині, вони легкі у використанні та чищенні. Матеріал пластик, міцні, дуже естетичні та яскраві. У лоті 20 одиниць та 6 позицій. Перша – це контейнер для зберігання цибульки помаранчевого кольору. У лоті їх 5 штук. Друга позиція – це ємність для часничку жовто-зеленого кольору. У лоті їх 2 штуки. Третя позиція – це контейнер для авокадо. Їх у лоті 3 штуки. Легкий та естетичний контейнер зеленого кольору. Надовше збереже продукт свіжим і полегшить його зберігання в холодильнику. Четверта позиція – це очистка авокадо 3 в 1, у лоті 3 штуки жовто-зеленого кольору. Це незамінний інструмент для нарізки авокадо, видалення кісточки та зішкрібання шкірки. П'ята позиція – це контейнер для зберігання помідорчика червоного кольору, у лоті 2 штуки. І остання, шоста позиція – це контейнер для зберігання лимончику жовтого кольору, у лоті 5 штук. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!